Це нелегал, він ніде не зареєстрований. дев'ятнадцятого дев'ятого дві тисячі дванадцятого, десять сорок чотири. Він не пойме, що йому тут не можна працювати. Йому не треба цього понімати. Сволоч. Це воно диск тачає, такий шум іде. Мразь яка. Як можна боротися з цим гамном? Якби оце лисе гамно сюди не їздило, то оце б гамно тут би не робило. Ну як можна з цим гамном боротися? Чим більше гамна приїжджає, тим більше гамна тут робить. А я не така получаюсь, бо я пишу безпідставні скарги. Я не знаю ні прізвища ні цього гамна, ні цього гамна, а воно мені створює дискомфорт. Сморід резини, тутукалка, шум усякої всячини. А я дурочкою получилася, за словами Панченка з прокуратури. Зупинка, на зупинки ремонтувати нічого не можна. По правилах благоустрою, по правилах благоустрою на зупинки нічого ремонтувати не можна. А воно ремонтує. А далі живе Северський, начальник відділу капітального будівництва і благоустрою. Він повинен контролювати це, він ходить собі на роботу туди-сюди, туди-сюди. Ні разу зауваження не зробив. Мразі, мразі. А цей нелегал біля податкової ходить. А тоді вони грибів отравних не бачать. Вони не бачать, як цей тут робить, то й грибів не побачать. Отравлюються. Так їм і надо. Сліпандям. І такі автобуси їздять на Київ. Ремонтуються на шарашкомонтажах. А тоді колеса гублять по трасі. Чека тут не буде, де він ремонтувався, і гарантій тут не буде. А ви, дурачки, їдьте у Київ щасливої дороги із метро Бориспільської.
А я буду слухати кулеметні черги. Будеш, будеш через минуту на том світі. дев'ятнадцятого дев'ятого дві тисячі дванадцятого, одинадцять п'ятдесят два. Тут тукалкою не одбере, так воно вручну откручує. Можна ж вручну откручувати. Значить, тутукає спеціально, щоб був шум. Можна вручну раз і открутив. І открутилося, открутилося. Значить, тутукалка робиться спеціально, щоб нам шумів. От воно як. Гамно. Більш ніяк його не назвеш. Гамно. А це гамно теж. Бо йому немає других шиномонтажів, крім у нас під двором. Гамно! Що ти оглядаєшся? Ти гамно! Ти не людина, ти гамно.
Що ти жур? Мать чехів.